Вітаємо вас на нашому проєкті. Розповімо, що тут кожен може знайти, чому до нього варто приєднатися. Почнемо з того, що в нашому сучасному світі кожен з нас все більше часу живе в віртуальному середовищі і все менше часу приділяє реальному життю. Навіть цей ресурс Facebook, він, де ми проводимо дуже багато часу, він, по суті, не дає нам нічого в реальному житті, крім якогось різноманіття і інформативності. Дуже багато різних соціальних мереж, які пропонують ті ж самі преференції, в яких ті ж самі моменти, просто які стосуються різних сфер інтернет-життя, але дуже мало з них виводить людину в реальний світ і дає в реальному світі якісь реальні результати. Якраз наш проєкт присвячений тому, щоб, зареєструвавшись сьогодні, наприклад, на ньому, вже завтра <clears throat> ви зустрічались з реальними людьми і були зайняті в реальних проєктах. Яким чином це буде функціонувати? <clears throat> З одної сторони, проєкт буде спрямований на те, щоб людину з віртуального світу все-таки витягнути у реальний світ. Але в той же час елементи того, що є хорошим в віртуальному світі, ну, наприклад, якісь ігрові моменти, якісь статусні моменти, якісь моменти, які якраз дає інтернет-спілкування, щоб вони були присутні в реальному світі. Як це буде реалізовано, ми покажемо трошки далі. <clears throat> І так, в першу чергу скажемо про такий момент, як хто зможе попасти на проект і чи буде він загальнодоступним. Не можна зробити повністю без всяких критеріїв ніяке середовище, ніяке співтовариство. Тому першочергово, перед тим як приєднатися до проєкту, треба буде кандидату пройти деякі перевірки і, можливо, виконати деякі завдання. Скоріше всього, такі завдання будуть для кожного. Це може бути якась участь в реальній події, це може бути зв'язана задача з вивченням деяких моментів, можливо, історично, можливо, літературних.
І так, що собою буде представляти проект? Проект буде мати деяку певну структуру, яка складається з базових груп. Базові групи – це річ, яка прив'язана до місцезнаходження кожного учасника спільноти. Тобто це територіальне об'єднання по територіальній приналежності. І так ми її просто назвемо базова група. Тобто кожен учасник належить до якоїсь базової групи. Це спільнота реальних людей, яка має свого лідера. І цей лідер безпосередньо займається формуванням групи, розвитком її. <clears throat> Коли людина вже є присутньою в базовій групі, для неї відкривається доступ до так званого списку міроприємств, які в рамках проекту відбуваються. Ці міроприємства можуть відноситись до любої сфери людської діяльності. Це можуть бути спортивні події, розваги, туризм, можливо, бізнес-проекти. І так, кожна людина, яка належить до якоїсь базової групи, при проходженні деяких критеріїв може самостійно організовувати любу кількість міроприємств або приймати в них участь. Значить, таким чином буде формуватися діяльність групи і в той же час розвиток. То, що сама по собі приналежність до групи, вона дає не так багато переваг, а от ось коли вже йде реальна взаємодія людей на подібних міроприємствах, можна визначати, в кого які лідерські якості, хто має більш соціальну розвинутість перед іншими, і на цій основі буде формуватися так звана внутрішня статусна ієрархія. Тобто це якась система, по якій кожен учасник спільноти буде мати якийсь статус. Цей статус буде залежати від того, скільки людина організувала міроприємств, в яких приймала активну участь, які події були в її особистому житті, в особистому розвитку, можливо, навчання, можливо, знання іноземних мов, вивчення різних сфер науки, літератури, історії.
Тобто ці всі речі будуть формувати те місцезнаходження внутрішньої ієрархії, яка людина заслуговує. <clears throat> Так що ми бачимо, сама система спільноти Фенікс має багато структурних елементів. Ну, основні з них це структура самої організації, це територіальна структура, потім проекти, в яких приймають участь члени спільноти, і система нарахування якогось статусного рівня.